Усім привіт! Я сьогодні в новорічному світері, і це означає лише одне. Сьогодні у нас з вами зимова тематика відео. Я розповім про сім мега простих, але надзвичайно ефективних методик, які допоможуть підняти вам рівень англійської мови уже на цих канікулах протягом новорічних свят. Тому не перемикайтеся і давайте починати. Але перед цим хочу трошки познайомитись з новенькими. Мене звати Ангеліна, я веду стаді блог в інстаграмі, а також телеграм-каналі про вивчення іноземних мов. Ну і, звичайно, це ютуб канал, де я ділюся своїми порадами та рекомендаціями. У мене є своя школа англійської мови. За останні три роки ми випустили більше трьох тисяч студентів, які змогли прокачати свій рівень мови. Англійська – це невід'ємна частина мого життя. І в якийсь момент я вирішила, що мені потрібно ділитися цим з іншими людьми, ділитися з українцями і підвищувати наш рівень освіти. Тому обов'язково підписуйся на цей ютуб канал, тут просто безліч безкоштовного контенту про вивчення англійської мови. Буду дуже вдячна за твою підписку. Ну що ж, сім простих ідей для того, щоб прокачати свій рівень англійської мови вже цієї зими. Ідея номер один – це вивчення англійської через різдвяні фільми. Я дуже сильно люблю поєднувати вивчення мови з сезоном або з певною тематикою. І просто не можна не подивитися різдвяні фільми англійської мови, якщо ви вивчаєте англійську. Величезний плюс цього, що більшість сюжетів різдвяних фільмів ви вже знаєте. І якщо у вас невисокий рівень англійської мови, ви все одно зрозумієте сюжет. Тому поставте собі за ціль подивитися від п'яти до десяти фільмів англійською мовою на різдвяну або новорічну тематику. Безсмертна класика – це «Один дома». І, на щастя, є дуже багато частин цього фільму, тому можна переглянути все і знову ж таки англійською. Як дивитися краще фільми з субтитрами чи без субтитрів? Насправді тут залежить від вашого запиту. Пам'ятайте, коли ви вмикаєте субтитри, ви автоматично читаєте, тобто прокачуєте reading. Якщо ваша задача прокачати listening і прокачати навики сприйняття мови на слух, тоді не вмикайте субтитри, а постарайтеся сфокусуватися на тому, про що говорять герої фільму, і зрозуміти їх. Звичайно, на початку буде складно, але тут працює методика, яка працювала з нами, коли нам було два-три роки. Ми слухали батьків, нам ніхто нічого не пояснював, але за рахунок того, що ми занурювалися в те, про що говорять батьки, ми починали вивчати нашу рідну мову. Тут так само. Саме за рахунок повного занурення в іноземну мову можна дійсно класно, якісно і ефективно вчити англійську. До речі, на моєму ютуб-каналі є окрема відеопідбірка, де я розповіла про інші різдвяні та новорічні фільми по рівнях, тобто як для початкового, середнього та більш просунутого рівня. Якщо ви ще не бачили його, обов'язково подивіться. Там я також поділилася своїми додатковими порадами та ресурсами, де можна дивитися фільми англійською мовою з субтитрами і безкоштовно. Ідея номер два. Я дуже сильно люблю дивитися різні блоги англійською мовою. Це допомагає мені класно прокачати listening і Найголовніше почути саме живу розмовну мову. В час Різдва є дуже багато класних влогів на Ютубі, де креатори розповідають про те, як вони святкують, що вони роблять, про шопінг. І це прям шикарна ідея для того, щоб не тільки прокачати свій рівень мови, а й зарядитися ось цим різдвяним духом, різдвяною атмосферою та підняти собі новорічний настрій. Іншими словами, це називається Xmas Vlog, і під відео в описі профілю я залишу посиланнячко на декілька моїх улюблених відео, які я вам дійсно рекомендую подивитися. Поставте собі за ціль дивитися кожен день по одному відео. За місяць ви зможете переглянути близько тридцяти відео, і повірте мені, ви точно побачите величезний прогрес у своїх listening skills і побачите, як простіше вам сприймати англійську на слух. Додатково я рекомендую взяти за правило виписувати п'ять-десять незнайомих слів з кожного відео. Особливо корисно робити це з тими словами, які часто повторює мовець, для того, щоб дійсно його запам'ятати. Адже ми запам'ятовуємо ті слова, які часто зустрічаємо, часто чуємо та бачимо. Ідея номер три. Слухай подкасти, новорічні та різдвяні історії, казки англійською мовою. Насправді я дуже це люблю, особливо в цей різдвяний період, і хочу поділитись декількома ресурсами, які допоможуть вам з цим. Ось на цьому ютуб-каналі ви можете знайти аудіоверсії різних популярних новорічних історій англійською мовою. А ось тут ви можете знайти новорічні подкасти, де в жартівливому тоні обговорюють просто все. Від того, як впіймати дух Різдва, до топ п'ять інтернаціональних різдвяних страв, які варто спробувати кожному. Це ціле шоу, що називається Christmas Countdown Show. Або, як ведучі самі це називають, найвеселіше та найяскравіше шоу по цей бік Північного полюса. А на цьому каналі ви знайдете різдвяні історії, що поділені по рівнях, починаючи від низьких рівнів, закінчуючи більш просунутим. Ідея номер чотири. Зроби собі челендж. Я вірю, що найбільший прогрес в житті можна досягнути завдяки челенджам. Так от, постав собі ціль тиждень, два, три, робити якусь активність з англійської мови. Наприклад, кожен день вчити по п'ять-десять слів, кожен день записувати голосові повідомлення англійською мовою, або кожен день слухати подкаст, дивитися відео. Обирай, що подобається тобі. Тут ключове робити це кожен день регулярно, і через декілька тижнів такого челенджу ти сто відсотків побачиш прогрес. Відразу дам рекомендацію не брати відразу собі тисячу завдань, які ти точно не встигнеш. Зроби якесь одне завдання, але роби це постійно і якісно. Наприклад, постав собі ціль вивчити сто п'ятдесят слів і кожен день вчи по п'ятнадцять слів протягом десяти днів. Це дійсно один з моїх найулюбленіших методів покращення рівня англійської мови, адже таким чином ви повністю фокусуєтесь на цьому і робите прогрес за досить короткий проміжок часу. Наступна ідея заключається в тому, щоб використовувати інтерактивні додатки для вивчення англійської мови, пов'язані з тематикою Різдва. На платформі Santa Tracker ви можете знайти багато міні-завдань та ігор англійською мовою. Ідеально підійде для початківців.
Bamboozle – це онлайн-платформа з базою готових ігор на новорічну тематику для вивчення слів, різних фраз та граматики. Залишаю всі ці ресурси під відео, обов'язково переходьте за посиланням та дивіться більш детально про можливості кожного з цих сайтів. Ідея номер шість. Спробуй розібрати новорічний або різдвяний вокабуляр через YouTube відео. Насправді YouTube відео для мене це просто скарб корисної інформації. Я сама, коли готувалася до різних екзаменів в університеті раніше, постійно дивилася відео на YouTube для того, щоб краще зрозуміти ту чи іншу інформацію. Так от, ви можете на YouTube знайти дуже багато відео, які крієйтори записували за останній час дуже багато на тему Різдва, Нового року, де прям детально розбирається вокабуляр. Ну і останній метод – це вести щоденник англійською мовою. Це просто ідеальний метод для того, щоб покращувати writing skills. І під час зими, під час новорічних свят ви можете ділитися своїми враженнями від цього періоду, розказувати про кожен день, який ви прожили, як ви відсвяткували Новий рік, як відсвяткували Різдво, що ви очікували, що здійснилося, що не здійснилося, яка погода, як ви відчуваєте себе. Просто можна писати про все те, що вас цікавить. Тут ключова ідея – регулярно на постійній основі писати, для того, щоб прокачати навики письма, повторити багато слів, ну і граматичних тем. Ось і все. Якщо ви візьмете собі на озброєння ока хоча б одну або дві ідеї, ви вже зможете кратно покращити свій рівень англійської мови. І не забувайте, що вивчення мови – це довгий, тривалий процес, але воно того варте. Коли ти знаєш англійську мову, перед тобою відкриті просто всі двері, всі можливості, подорожі стають в кайф, нові знайомства, нові комунікації, можливість професійного росту. Тому я закликаю вас в новому дві тисячі двадцять п'ятому році вчити англійську мову. Англійська тільки покращить ваше життя. І якщо ти в пошуку безкоштовних ресурсів, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, я туди постійно пощу подкасти, файли, книги, підручники, просто все, і це безкоштовно. Посилання буде під відео. Підписуйся на мій інстаграм, ну і звичайно ютуб. До нових зустрічей! Па-па!